Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Ось уже й настала інша пора року. Яка? Так, зима. На вулиці вже стало холодно, морозно, люди тепло вдягаються, а калюжі вранці вкриваються кригою, а дерева заснули. Всі в очікуванні снігу та зимових забав. Діти, а ви любите зиму? До нас завітав сніговичок і хоче, щоб ви розказали йому, яка буває зима. Він приготував нам картинки, підказки, дивлячись на які вам легше буде підібрати правильне слово. Отже, починаємо. Зима яка? Бачимо намальований вітер. Отже, зима вітряна. Бачимо людину, яка дуже змерзла. Отже, зима яка? Холодна, морозна. А тут зима яка? Так, пухнаста. А тут, вірно, сніжна. Тут що намальоване? Лід. То зима яка? Льодяна. Ну, тут легко. Зима яка? Весела. На цьому малюнку зима чарівна.
От молодці! А чому ви так любите зиму? Розкажіть. Для цього також у мене є картинки. Подивіться і називайте, якими розвагами будете займатися.
Що найбільше любите робити взимку? Так, кататися на санчатах, ковзанах та лижах. А що робити? Ліпити сніговика, снігові фортеці, заливати льодяні доріжки. А яка найулюбленіша гра? Ну, звісно, сніжки. Для цього у вас є навіть сніжколіпи.
О, я теж люблю ці забави. Ловіть! А тепер ще одне завдання від мене. Складіть розповідь про зиму, про цю неповторну пору року.
Дітки, це не важко, адже у нас також є підказка від сніговичка. Давайте розглянемо ці малюнки. На першій картинці ми бачимо градусники, які показують, що дуже низька і холодна температура. На другій ми бачимо теплий одяг, який вдягають взимку. На наступній – дерева, які залишилися без листя. І на останній – зимові розваги. Ми готові скласти розповідь. Настала зима і стало холодно. Люди вдяглися в теплий одяг, шапки, шуби, теплі куртки. На деревах не залишилося листя, лише ялинка стоїть зелена, як і була.
Ми любимо зиму, тому що взимку можна кататися на санчатах, ковзанах, ліпити снігову бабу.
Дякую, дітки, дуже гарно розповідаєте про зиму. А я знаю, що ви любите дивитися, як іде сніг. А як ще можна сказати про сніг? Що він робить?
О, ми знаємо, як можна сказати. Сніг іде, сніг сипле, сніг кружляє, сніг лежить, падає, танцює, замерзає, розтає і навіть рипить.
Дуже сподобалося з вами проводити свій час. Я з вами мушу прощатися, адже друзі-сніговички чекають на мене. Але на згадку прошу, намалюйте мені картину зими. Я покажу її своїм друзям.
Я думаю, вам приємно буде зробити такий подарунок для нашого сніговичка. Отож приготуйте аркуш блакитного паперу, білу гуаш, пензлик і також аркуш білого паперу. Від нього ми відірвемо шматочок і скачаємо його у кульку. На неї будемо наносити гуаш білого кольору, ось так як я, і робити відбитки. І у нас вийде сніжок. Так робимо по всьому аркушу паперу. Тепер пензлик вмочуємо у білу фарбу і будемо робити засніжену землю. Адже сніг ми вже бачили, він ще восени завітав до нас і лежав декілька днів. Коли внизу вже ми намалювали достатньо снігу, будемо малювати стовбури дерев. Знизу до гори я провожу лінії. Вони не обов'язково мають бути рівні, адже в природі дерева різні. Знизу ширше, а доверху тоньше. Проводимо лінію доверху кінчиком пензлика. І робимо гілочки. Від стовбура вліво і вправо підводимо кінчиком пензлика декілька ліній. Зроблю ще одну кульку з паперу, вмочуватиму її безпосередньо у гуаш і наносимо ось такі відбитки зверху, там, де крона дерева, вкриваючи її снігом. Ось такий зимовий пейзаж у нас виходить з вами. Як ви гадаєте, він сподобається сніговичку та його друзям? Я гадаю, що так. Отже, зима лише починається і продовжує чарувати та дивувати нас. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення!